Хочу запросити людей, які ви побач... ви побачили дуже великі зміни за цей рік. І повірте, це дуже великі зусилля докладені до того. І немало людей доклали великих зусиль, фінансів, звичайно, щоб оце все ви побачили сьогодні. Я запрошую вельмишановне духовенство, я запрошую спонсорів, меценатів, які приїхали сьогодні. Депутат Хмельницької районної ради Андрій Васильович Петринюк, будь ласочка, директор товариства «Елеюс» Юськів Тарас Петрович, голова профспілкового комітету Тернопільського національного технічного університету Оксана Олегівна Гарматюк, голова фракції «Слуга народу» Василь Бадищук, член Національної спілки письменників України, генерал-полковник козацтва Марина Джус, керівник виховного відділу Української добровольчої армії, учасник бойових дій Іван Сута, Вітер, директор фірми «Сазан» Кравчук Юрій Георгійович, наші ветеранські організації Анатолій Сточинський, Володимир Кобера, заслужений волонтер України Василь Конько.
Подільсько-Волинська Січ скликає друзів. Я друг, і я приїхала з Кіровоградщини, з міста Гайворона, але я вітаю Волино-Подільську Січ від всіх шляхетних Украї... козаків України, від всіх членів ордена імені Святого Миколая, які дуже-дуже вдячні Володимиру Масейку і всім причетним за то, за те, що ви робите заради наших дітей, заради миру. Яка велична ти, яка велика моя до болю рідна сторона, де соняхи у полі сонцеликі, де кожна жінка гарна, мов весна. Тут стелить долю матір рушниками, тут хлібом сіллю завжди стрінуть вас, і всі дороги приведуть до храму, а кущ калини, мов дороговказ. Тут тішать очі, радують красою і мальви, і ромашкові поля, а маків цвіт, мов кров полеглих з полю, в бою, як ними рясно встелена земля. Моя козацька, рідна Україна, хай на полях не міни, а жита. Молю за тебе, Господа, уклінно, моя соборна, рідна і свята. Як хочеться, щоб ми були щасливі. Хоч знищує Росія нас віки, та козаків здолати неможливо, бо сильні духом, мужні козаки. Горжусь тобою, рідний мій народе.
Ти все життя з бідою віч на віч, такої ми незламної природи. Іде війна, а ми будуємо Січ. Проти лихого об'єднавши звіря, усі разом ми сильні відтепер. І в перемогу нашу свято вірим. Хто не на фронті з нас, той волонтер. Ця диво Січ, незламний дух свободи, засновникам і слава, і хвала. А ми на Січ приїхали із Сходу, свою привезли часточку тепла, тепла душі. Бо наші вчинки гідні, і дружба щира, і гарт у нас міцний. Сказати хочу я спасибі рідні, Мосейку і Тетяні Мостовій, Ліп'яню, Блаженку та Филимі, усім-усім, хто знає, що то гарт. Хоч Січ буду, хто Січ будує силами своїми, той кожен з вас подяки, шани варт. Все для дітей, для майбуття, оаза, гартуються тут душі й тіла. І дуже рада, що і цього разу таки на Січ приїхати змогла. Ми ворога здолаєм неодмінно, а всім вам, друзі, много літа. Все буде Січ, все буде Україна, непереможна, вільна і свята.
Щиро, щиро дякуємо, пані Марина. Також подяка вручається сім'ї Петру та Марині Джус, які неодноразово приїжджають і саме основне з Кіровограду привозять дітки. Петро, так є.
Щиро дякую.
А зараз для заслуженого волонтера України Володимира Мойсейко звучить пісня Марини Джус «Тернопільські волонтери».
Всі ми, браття, нині, нащадки Бандери, війна в Україні, і ми волонтери, всі ми, браття, нині, нащадки Бандери, війна в Україні, і ми волонтери. На фронти дороги всі ведуть нас, браття, бо до перемоги маємо завзяття, дружна сімейка є в нас осередок, отаман Мосейко завжди попереду. Будемо ми гнати всією сім'єю ворогів проклятих аж до мавзолею. Будемо ми гнати всією сім'єю ворогів проклятих аж до мавзолею. Розпочала раша цю війну криваву, та настане наша і воля, і слава. Ми одна родина, бо любов єднає нас до України, до рідного краю. Ми без відпочинку, нам Господь віддячить благодійні вчинки, Божа матір бачить, ми без Вчинку нам Господь віддячить, благодійні вчинки Божа матір бачить. Всі ми браття нині, бійці й волонтери, слава Україні, нащадкам Бандери. Всі ми браття нині, бійці й волонтери, слава Україні, нащадкам Бандери.
Я хочу подякувати Марині Джус. Ходи сюди, Марина. Я коли, звідки взялася ідея цієї січі? Коли мене запросили в славне місто Гайворон, там є над Бугом Козавчин. І вони там поставили отаку в'їзну вежу і мали ідею побудувати січ. І я загорівся цією ідеєю над Бугом. Там на зимівлю зупинявся Сірко. Є, є там камінь закладений і так далі. Я ту ідею перех... тоді познайомився з родиною Джусів, і вже ми дружимо дуже-дуже багато років, років вісім, певне, дев'ять. І прийшла ідея побудувати тут. Ми побудували, а вони ще ні. Але ідея спрацювала. Щиро дякую.
Всі ми браття нині, нащадки Бандери, війна в Україні, і ми волонтери, всі ми браття нині, нащадки Бандери, війна в Україні, і ми волонтери, на фронти дороги всі ведуть нас, браття, бо до перемоги маємо завзяття, дружна сімейка є в нас осередок, отаман Мосейко завжди попереду. Будемо ми гнати всією сім'єю ворогів проклятих аж до мавзолею. Будемо ми гнати всією сім'єю ворогів проклятих аж до мавзолею. Розпочала раша цю війну криваву, та настане наша і воля, і слава. Ми одна родина, бо любов єднає нас до України, до рідного краю. Ми без відпочинку, нам Господь віддячить благодійні вчинки, Божа матір бачить, ми без відпочинку, нам Господь віддячить благодійні вчинки, Божа матір бачить. Всі ми браття нині, бійці й волонтери, слава Україні й нащадкам Бандери. Всі ми браття нині, бійці й волонтери, слава Україні й нащадкам Бандери.